Розділ другий. Expedition was started. Якби людство не вміло шукати, воно давно би вимерло. Шукають усі. Хтось легких хлібів, хто зна, чи є такі взагалі, інші теплих країв, або принаймні місць, котрісь свою другу половинку. І майже ніхто не знаходить бажаного. Один дошухується філософського каменю, а винаходить порох. Другий винюхує короткий шлях до Індії, а відкриває Америку. Я вже не кажу про скарби Полуботка, бібліотеку Ярослава, оригінали Іліади, Слово о полку Ігоревім чи Велесової книги. Конструюють бізнес-плани західного штибу, а виходять старі, як світ, схеми, як обдурити податкову. Пошуки врятують людство, бо в пошуках рушійна сила життя. Талант знаходити, чи кара, з якого ще боку подивитись, дається одиницям за якісь тяжкі гріхи у минулих життях. Дороговкази, мапи, досвід батьків та програми Т Б на тиждень нам, по суті, ні до чого. Позбавте себе задоволення клацати пультом, гасаючи з каналу на канал, і розплануйте перегляд телевізора за допомогою дешевої газетки, придбаної в переході. От нащо? До скриньки з десяток безкоштовних накидають. Усе, край, ви нещасна людина, і гризуть вас сумніви. А чи не пропускаю я чогось більш цікавого на інших частотах? А якщо ви митець, то знайти означає вмерти. Якби ми надибували свою пару без довгих пошуків, спроб і помилок, людство би повільно збожеволіло від нудьги під безперервний, урочисто бравурний весільний марш Крендельсона. Найліпший алгоритм для людства, на моє скромне імхо, це вигадати щось зовсім несумірне, як Індія в Америці, шукати його вигадане, не знати де, ну хоч би і Індостан в Карибському морі. Знайти таке щось зовсім інше, але врешті-решт змикитити, що твоя знахідка теж аж ніяк не зайва, і від неї можна дістати чимало користі. Як от від Латинської Америки, це вам і самба, румба, ча-ча-ча, сомбреро з пончо, Ерік Ель Терібль Моралес, плюс Антоніо Баррера, і команданте Че в береті, гаванські сигари, вулкан Попокатепель, верхівки Мачу-Пікчу, Товстун Марадона, геніальний Сікейрос, філософ Коельо, Маркес, Борхес, Кортасар, Альєнде, не Сальвадор, Ернандес, Нерво. Та якщо вас цей реєстр не переконує, сам Едсон Арантес ду Насіменто, якого, мабуть, так ніхто давно не зве, і навіть онуки звертаються до нього не інакше, як дідусю Пеле.
А якби пан Кристобаль Колон натрапив таки на свою Індію в тих краях, от що мало би людство в дебеті, крім купи дешевого червоного перцю, кориці та імбиру? Уявіть собі, взагалі не існує святкового Ріо з карнавалом, самбодрому, параду танцювальних шкіл, стадіону Маракана, загадки золота інків, пірамід, бразильської кави, аргентинського танго, мужніх гаучо і мачо, пустелі Наска, ніколи не народжувалися Гаррінча та Евіта Перон, Шакіра та Джейло з їхніми справжніми неповторними жіночими задками. Та це ні в тин, ні в ворота. Та хай пропаде він пропадом, той червоний перець. Я погоджуюся на хмелі сунелі та лавр благородний. Пошук способів досягнення нестямної мети – от що головне. Задача, яку поставив у заповіті барон Карл Отто фон Ферденкруп перед небожем по сестрі та єдиним спадкоємцем, була проста й неймовірна. Цей красивий документ з п'ятьма ступенями захисту, завірений, до речі, в нотаріальній конторі «Фартман і партнери», з червоними печатками та голограмами проголошував, що дев'яносто дев'ять відсотків рухомого та нерухомого майна барона, замок, броварня, винокурня, меблева фабрика, цінні папіри, унт кошти на банківському рахунку по смерті пана Карла Отто перейдуть у власність Ріхарда Шваненвальда, виключно за умови, що означений Ріхард знайде в Україні пані Марію, прізвища спадкодавець не пам'ятає, яку герб Ферденкруп покохав на все життя, перебуваючи у названій країні під час східної кампанії сорок першого — сорок п'ятого років, і передасть їй або її спадкоємцям у разі її смерті після того, як представниками нотаріальної контори «Фартман і партнери» буде встановлено, що це саме та особа, про яку йдеться, частку спадку розміром в один відсоток, що становить один мільйон євро. У випадку, якщо зазначена особа померла і не залишила по собі спадкоємців після того, як представниками нотаріальної контори «Фартман і партнери» буде встановлено, що це саме та особа, один мільйон євро буде переданий громаді населеного пункту, де вона прожила останні роки свого життя, на доброчинність. У випадку, якщо зазначена особа протягом шести місяців з моменту смерті спадкодавця не буде знайдена, чи її доля достеменно не буде встановлена, сто відсотків спадку перейдуть в управління зазначеної нотаріальної контори для продажу нерухомого майна і подальшої передачі всіх коштів до благодійницьких установ.
Маразм ситуації полягав в тому, що барон не лише прізвища Марії не пам'ятав, але й назви населеного пункту. Лише те, що це було десь у Київський гібіт. До документу додавалися старовинні чорно-білі фото. Молода красуня та бравий обер-лейтенант. На одній картці вдягнений у цивільне. Послужний список майора, дослужився під кінець війни, інтендантської служби фон Ферденкруппа і свідоцтво про смерть у березні поточного року. Отже, п'ять місяців, зведених добрим дядечком бароном на пошуки шести, вже пройшли. Жертвою баронового кохання і за сумісництвом його єдиним спадкоємцем виявився Ріхард Шваненвальд, друг моїх улюблених німецьких артистів. Розумієш, яка штука? Повернув я Ріхардові, добряче роздивившись його документи. У час, коли твій дядечко закохувався в наших краях, Київська область була в два рази більша. Після війни від неї відрізали шматок і створили Черкаську. Це він зрозумів, хоча багато чого йому в нашому житті просто не дано зрозуміти. Він, наприклад, приїхав на новенькому «Фольксвагені» з єврономерами і чудувався, чого це його під кожним стовпом зупиняє гаїшник. Ще більше здивувався, коли я запропонував йому залишити машину в братовому гаражі та взяти натомість братів же ЛуАЗ. За десять років, що брат їздить на цьому місцевому диві, на дачу, на полювання, на рибалку, його жодного разу жоден інспектор не зупинив. Коли я сказав про це Ріхарду, він невимовно вразився. Так пізніше він не міг усвідомити, потрапивши на київський приміський вокзал. І будівля відремонтована, і турнікети сучасні, і перони красиві, як в Німеччині, і електрички є не гірші. Чому ж валяється стільки недогризків яблук, качанів від кукурузи, недопалків та обгорток від морозива? Він не міг второпати. Чому? Он же урни є. Українці люблять замітати, ошелешив мене він. Ні. Так чому ж вони кидають сміття просто на перонах, схожих на німецькі, та у потягах, що виглядають так гарно? Проблема от у чому, спробував пояснити я. Ми можемо набудувати вокзалів, перонів та потягів не гірших, ніж в Європі. Але де на все це європейців набрати? Він, здається, знову нічого не зрозумів. Хай там як, але Ріхард Шваненвальд, друг моїх друзів, приїхав, я брякнув з мобільного до Німеччини, видзвонивши майже всі гроші з рахунку, і доповів напівзабутою англійською. Ну так і спілкуємося, ані Кай Уве, ані Момо не володіють українською чи російською, а я проходив в школі та в інституті англійську. Що все окей. Ми зустрілися, наш expedition Україною was started. Мені відповіли, теж мовою Шекспіра, Черчилля та Бенні Хіла, значно більш пристойнішою, ніж моя, що, мовляв, дуже вдячний і такі різні. Дякувати поки що нема за що, пробурчав я, давши відбій.
Небіж німецького дядечка, треба віддати йому належне, так сяк говорив по-нашому, приблизно як я німецькою. Наслухавшись баронових оповідок про прекрасну Україну, він вирішив вивчити її мову і купив українсько-німецького словника і дві книжки одного українського письменника, рідною німецькою та в оригіналі. На його здивування у словнику не відшукувалися лексеми, якими послуговувався популярний в Німеччині автор. У розпачі Ріхард кинувся до дядька. Той погортав бестселер і винес вердикт. Це російська. Україна не Росія, примовляв у таких випадках відомий усім Данилич. Українська не російська, підтвердимо ми. Ріхард кілька разів намагався з'ясувати у мене, чому той достойник український письменник, якщо пише російською. Ну, він живе в Україні, сказав я. Фредерік Дар більшу частину життя прожив поза Францією, але писав французькою і світом сприймається як французький письменник, доводив мені мій німецький гість. А цей літератор не живе в Росії, але пише російською, отже, за аналогією він російський. Ну, Фредерік Дар і в Африці залишився би Фредеріком Даром. П'ять сторінок на день, п'ять романів на рік, дві сотні книжок і понад двісті мільйонів загального накладу. Жодних аналогій, відрубав я. Український, а не російський, і край. Чому? Сполотнів від граничного напруження свого ай к'ю німець. Тому що Україна не Росія. Він і цього разу нічого не зрозумів. Та як йому поясниш, що ми аж так довго мали обмежене право на своє, що мало не почали його забувати, а тепер заходилися його відшукувати і ладні в самого дідька знайти українське коріння. Ріхард привіз із собою кілька листів, що їх строчив Карл Отто фон Ферденкруп з окупованої України. Там, правда, жодного натяку на якусь Марію, зате топонімів таки чимало. Виявляється, служив дядечко по інтендантській лінії. На фронті не був і особисто не стріляв, а лише постачав вермахту провіант, заготовляючи його в тилу. Не знаю, хто гірший ворог. Той, хто стріляє в озброєного чужого солдата, чи хто зводить з двору єдину корову, залишаючи на призволяще цілу родину, прирікаючи її у найліпшому випадку на голодне виживання. Ні, я не відчуваю ворожнечі ані до німців як таких, ані до померлого інтенданта, тим паче до його родича, який, чесно кажучи, має мізерний шанс перетворитися на спадкоємця. Ми з ним чудово порозумілися і без фонду взаєморозуміння, випивши у перший же день за знайомство пляшку тиси до краплі і корну майже до половини. Війна – штука апріорі несправедлива. Та найжорстокіша. Так давно закінчилася, що й прадіди далеко не всіх на ній воювали, але в мене з дитинства якесь болісне відчуття несправедливості. То я почав за топонім.
Ми склали реєстр усіх сіл та селищ, які згадував у листах пан інтендант, відкинули ті, що відносилися до Чернігівської, Житомирської та Полтавської областей. Проаналізували залишки і вирішили починати з тих районів Київської, де мали найбільші шанси. Найчастіше згадувалися в листах населені пункти Обухівського і теперішнього Іванківського районів. Вже зранку помандруєм, вирішив я. Тоді-то і подзвонив до Німеччини. Ах, кохання, кохання з вечора до рання. Через тебе зависли у повітрі і можуть шубовснути у гуманітарний вакуум сто мільйонів ойро. Через якесь губате дівчисько з вологими очима, що наважилося, саме наважилося, бо на вигляд зовсім не нахабне, закохатися під час війни у ворожого офіцера. Та й він теж Вася з гербом та замком. Він що, не знав, що закони його фатерлянду, який тоді тимчасово звався Третім рейхом, не дозволяли шлюбів з неарійцями? Нащо було дівці голову морочити? За будь-якого закінчення війни ці стосунки були безперспективними. Та якщо гроші їй залишив через шістдесят років і так з іншою не одружився, виходить, кохав? Їй, тій Марії, не більше двадцяти на фото. Ну тепер, е, тобто десь вісімдесят, плюс-мінус три-чотири рочки, чи жива ще? Ну, я розумію, залізна завіса, сталінізм, два світи, два способи життя. Але чого ж пан барон не шукав свою трепетну Марічхен у ті часи, коли плямоголовий генсек цілувався з канцлером на прізвище Капуста? Коли у них розтягували по камінчиках Берлінську стіну, а в нас вчорашні дисиденти у вишиванках збирали двохсоттисячні мітинги. Тут тобі до послуг всі червоні хрести, меморіали, просвіти, газети та тебе що хочеш. Це ж сенсаційна для тих часів тема. Два тоталітарних режими не збороли їхнього кохання. Ні, згадав лише перед самісінькою депортацією до Вельзевула. Хоча, може, я й помиляюся, не виключено, що дядечко побоювався, що в неї родина, і його поява буде недоречною. І до чого така умова? Хай би небіж отримав свою частку, а нотаріуси Фартмани разом із партнерами розшукували цю Марію та її нащадків. Але зробив хай через дупу, але по-своєму. Отже, вдача, справжній арієць, характер нордичний. Не можу я зрозуміти його логіки. Що кажеш? Україна не Німеччина. Причепурилася та Марія перед фотографуванням. Аби виглядати на картці. Ну, це правильно, хоча жінки, як на мене, надають забагато уваги словосполученню зовнішній вигляд і вкладають у нього надміру сенсу. Це я для себе так вдяглася і нафарбувалася. Дозвольте трішечки засумніватись.
Нині який сексотип в моді? Я не кажу кращий, гірший, саме модний. Довгі ноги, сіднички кожна з кулачок і великі груди. Чи не звідси високі підбори, обтягуючі штанці та глибокий виріз? А колись, як модні були пишні форми, жінки для себе робили ватяні накладки назад і вшивали обручі у спідниці. У Східній Африці мужчини вважають красивою довгу шию, так жінки для себе витягують її мідними кільцями до такої довжини, що без тих ободів і голови тримати не можуть. А на Сході, де бажана маленька ніжка, жіноцтво для себе нівечить кінцівки колодками. Зовнішній вигляд, зовнішній вигляд, та чоловікові, який кохає зранку, без макіяжу та зачіски, його жінка не менш бажана, ніж ввечері, а може й більше. Довершено тілесно, порожня дурепа мало кого з чоловіків зацікавить довше, ніж на одну ніч. Якщо, звісно, у того чоловіка на шиї голова, а не макітра. Внутрішня сутність жінки – ось що важливо. А якщо ти нафарбувалася для мене, сонечко, я тобі дуже вдячний. І ще. Найбільша шльондра, яку я бачив у житті, виглядала як справжня тургенівська дівушка. Думаєте, хоч один путній запав? Але довго думати про це часу не було. Завтра в дорогу. ЛуАЗ, звісно, не такий комфортабельний, як Volkswagen, та ж і їхати нам не на Берлін. Скільки там від станції метро Позняки до самого Обухова? Головне – проскочити південний міст з його обов'язковою вранішньою пробкою. А для цього треба проїхати цю споруду десь о сьомій, найпізніше о пів на восьму, бо потім міст забере більше часу, ніж уся дорога після нього.